Сьогодні ми на позиції Хантер ударної групи Альянс Division 225-го окремого штурмового батальйону.
Слышь, классно ты его посадил. Оп, и ты дымс.
Вечірня кава.
Давай, давай, у нас уже Коля есть.
Буде цікаво. Все починається з погрузки самих необхідних БК, зброї, їжі та інших особистих речей. Далі дорога посадкою. Треба бігти швидко, бо це саме найнебезпечніше місце, яке може бути. Десь хвилин 7, хлопці кажуть, тому треба пересуватися. Ми подивимося, як пілоти літають. Вони також і розвідку забезпечують, і скиди. Сьогодні ми будемо присутні при цьому всьому, буде цікаво.
Зараз працюємо з Мавіком 3. Основна функція його розвідка. Зараз будемо включати, виставляти і летіти по координатам. Включили, лопасті провернулися, можна йти. Так, тут у нас пульт, з якого ми літаємо, яким керуємо Мавіком. Тут у нас планшет, Кропива, Discord. По Discord ми спілкуємося. По Кропиві, виходить, нам дають координати, ми вилітаємо. Далі заходимо в вежу. Вежа дає стрім, і це все бачать інші особи, тобто і піхота, і командири. Зараз будемо взлітати. N.
Home point updated.
Домашня точка. Літаємо
Attitude mode. Fly with caution.
і летимо на точку.
Home point updated.
З якими труднощами ви стикаєтесь найчастіше при вашій роботі?
Саме частіше це режим ATI та РЕБ.
Наскільки противник забезпечений ребами?
РЕБом достатньо. Тобто дуже часто з ним сталкуємося, і це дуже противно, чесно говоря. Тому що дрон сразу або дуже високо піднімається, або наоборот просто його садить. Тобто дуже важко з цим впоратись. Але зараз нові технології пішли вперед і є оптоволокно. Але ми ще його не використовуємо. Тобто сигнал йде напряму від пульта до дрона. Там оптоволокно йде на 10 кілометрів, по-моєму.
Тобто можна літати на 10 кілометрів. І ніякий РЕБ, нічого тобі страшний не буде.
А от, наприклад, від Донецького напрямку, Курський напрямок, є якісь відмінності?
Якщо брати від Донецького, да, того що там іде, виходить, шахти, вони дуже магнітні. Тобто, коли виставляти там по магнітному азімуту, це набагато важче буде, того що компас буде чуть-чуть збиватися і неправильно показувати. Але для цього в нас є кропива, і по кропиві можна спокійно виставити антенну. Зараз ми долітаємо до позиції. У мене є декілька хвилин розказати про своє місце. Тут в нас три хаба, на яких заряджаються батареї. Получається, тут в нас лежать коробки з дронами. Тобто все запаковано, щоб в разі атаки якоїсь ракетної чи мінної, все було в кейсах. Екофлошка заряджає нам, получається, батки. Екофлошку заряджає в нас генератор.
Дай телефон достану.
Позаду є Starlink. Завдяки Starlink ми виходимо на зв'язок і також даємо стрім. Ну, так, в принципі, більше нічого. Все як в простому бліндажі.
Зігріваєтесь свічками трохи, так?
Зігріваємось так, зігріваємось свічками. Ось одна зараз горить, дві лежать тут, на всякий випадок, щоб не бігати кожен раз наверх. І також там вирили спеціальну яму, щоб противник не бачив наших речей. Відпочиваємо по черзі, як домовимося з колегою, з побратимом. Може бути таке, що я можу годину літати, він годину. Може бути таке, що я днем літаю, а він вночі.
Смотри, что облачка затворится.
Тобто це вже від кожного залежить індивідуально.
Наскільки обстановка зараз на вашій позиції гаряча, скажімо так? Наскільки обстрілюється вона?
Якщо брати по 10-бальній шкалі, то я би поставив би 6 балів. Тобто точка в нас так-то пристріляна, але вже так сильно часто сюди не працюють, бо побачили інші точки, де наші люди стоять, і вже більше працюють туди. Вони йдуть ближче до ворожої лінії, тому нашу точку так більше відпустили. Ось прилетів на позицію, які мені дали координати. Буду дивитися, роздивлятися ворожу піхоту. Тобто на зумі, на X10 поки що буду прочесувати посадку. Можна зробити зум більше і дивитися далі. Тобто зум X28 у нас максимум іде. І можна ось так роздивлятися вдалі посадки.
Ходили, глянь, забирали свой дрон и нашли вот такую вот еще. Вот такая вот херня валяется. Кто на таких?
І що, це модель нормальна?
Да, блядь, в принципе, нормально. Интересно, я просто таких комплектаций даже пока еще не встречалась мне со скидом. Угу.
Очень даже интересно.
Можна дослідити щось для себе взяти.
Да. Что это за FPV, откуда она взялась такая?
То добра знахідка. Як мінімум батка вже можна використовувати.
Да, 12 тысяч, это очень даже неплохо.
Війна війною, а вечеря по розкладу. Сьогодні на столі у нас домашнє сало, ковбаска.
Оп. И сало.
Трофейний дрон лежить, який знайшли.
Зараз замість Мавіка 3 ми будемо запускати Mavic Тешку. Різниця в тому, що Тешка має тепловізор, ось ми його можемо бачити. Тут його немає.
Тут три камери, так, а в цьому.
Так, три камери. Тут іде одна камера і один зум, виходить. Ночник, зум і камера.
Приготовь еще дроны всякие случаи.
Ось так. А тут просто зум і камера. Зараз будемо його запускати, під'єднувати до пульта і вилітати далі працювати. Зараз ми будемо підключати нічний дрон до пульта. Заходимо в пульт, виходить, нажимаємо підключитися до дрону. Він зараз зажимає, включає дрон. Включи його перше.
Барон, Барон, я Хміль, перевірка зв'язку.
Зажимає зараз кнопку.
Як чуєш, то розбирай.
А вон, вода там уже кипит.
На п'ятерочку.
Зараз буде характерний звук.
Как прийом?
О, іде пошук.
Барон, Барон, я Хміль.
Споряджено. Все.
Перевірка зв'язку. Як чуєш, то розбираєш, прийом.
Да, где-то кофе было. Кофе, скорее всего, там лежит.
У нас от показує, що Mavic 3T підключений від камери.
На п'ятерочку.
Ось.
Режим АСА.
У нас підключено. Все. Зараз будемо вилітати. Будете дивитися, як ми летимо.
Режим АСА.
Вот так вот. И дрон готов к ночному полету.
Як ви чуєте, ворожі обстріли посилились, тому ми заховалися всі в бліндаж, тут безпечніше і працюємо далі. Ця темрява супроводжується вибухами постійними, які не утихають. Так ми готуємося до сну в своїй частині бліндажа. Місця тут небагато, тому економимо місце як можемо. Курточку я звернув свою, вона буде мені як подушка. Добре, що є спальник. Отак ми закупорились, щоб не падало зверху нічого. І миша ніяка не залізла. Тому доброї ночі усім.
Давай, давай, у нас уже Коля есть.
З чого починається підготовка дрона до польоту?
Подготовка. Сначала вообще цепляется батка на стяжке. Желательно две стрички. Проверить перед полетом батарейку на заряженность. На камикадзе дроны мы используем.
95%.
Отлично.
95, да?
Да, это отлично. Давай. На камикадзе используются литионные батарейки.
Що потім?
Потом мы берем кадешный детонатор. Давай. Опа.
І присоединяємо його к платі ініціації.
А.
Це плата ініціації.
Выдергиваешь белую чеку.
Це вже.
И начинается тайминг, отсчет минута. Через минуту, как прошел тайминг, на, держи скотч. Через минуту, когда прошли сигналы, она готова синициироваться от удара, от любого толчка, ну, такое. Конечно, детонатор, бомбу, осколочный снаряд, в котором пластид. И привязывается просто скотчем. Все так элементарно и просто. И опять стяжечками же снизу дрона.
Все, включай. Отлично.
Добре відомий всім звук готовності.
Да. А ну, руки. Давай.
Перевірка, да?
Ага, все, отлично. Выставляй, срывай чеку. Вылетаем со осколочным снарядом с платой инициации.
Скільки до цілі приблизно?
Минуты 3-4.
То це зовсім поряд.
Если ветер, то, ну, чуть-чуть подольше, конечно, будет.
А з якими перешкодами найчастіше стикаєтесь?
Это РЭБ и, ну, и неожиданный поток ветра, когда дрон может абсолютно сразу перевернуть.
А як щодо туману?
Туманом мы почти не летаем, потому что, ну, это такая штора, через которую не пробивает это сигнал антенны FPV. Ну, как бы пробивает, но не дальше 500 метров оно уже. Сигнал будет уже почти не сигнал.
Зараз видимість добра, так?
Да, вполне сойдет, как для FPV.
То зараз ми станемо свідками бойового ураження противника.
Подлетаю, вижу цель. Вижу, вижу, вижу. Вижу. И дымс.
Єсть, так?
Да.
Ще одне успішне влучання ворога.